Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Охоплений почуттями. Стіна між ним і Богом впала, коли цей агностик, як він сам себе називав, виконував третій крок. Коли я вперше прийшов до АА, мені здалося, що всі там пили сильніше за мене і потрапляли у значно більш неприємності. Але я продовжував від, відвідувати зібрання і через деякий час почав слухати, як починали, починалися їхні історії. І усвідомив, що йду тією самою дорогою, просто ще не зайшов так далеко. Поки що. Уперше я випив на останньому році навчання в середині школи. Того вечора, щоб батьки не почули, як я виходжу з дому, і я виліз через вікно. Нас було четверо. І ми принесли лише чотири пляшки домашнього пива, більше я такої помилки не робив. Наступного тижня наша компанія вирушила у похід. Прихопивши кілька ящиків пива, ми випили все. Інші теж пили багато, але я був єдиним, хто проникнувся серед ночі і почав блукати околицями при місячному світі. Я пройшов милі в пошуку чогось. Тепер я знаю, чого саме я шукав. На відміну від інших, мені хотілося випити ще. Того літа між школою та коледжем я чудово проводив час. Усе оберталося навколо алкоголю. Випивка, футбол, випивка і полювання, випивка і більярд, випивка і водіння автомобіля. Нічого дійсно поганого не сталося, хоча могло. Мене ледь не заарештували, мого друга ледь не підстрелили, ми ледь не потрапили в аварію. Не думаю, що більшість людей, які п'ють у компанії помір... помірковано, так само добре пам'ятають день свого знайомства з алкоголем. Упевнений, дуже мало хто з них широкою святує цю дату, напиваючись якнайсильніше. На другому році вживання алкоголю я почав говорити, що якщо ти не Відчуваєш своє обличчя, значить ти недостатньо п'яний. На третьому році я пив домашнє персикове вино, а коли воно закінчилося, спробував віскі. Того вечора я пережив перший провал у пам'яті і мене рвало. Скоро я виявив, що від горілки мене не стає так погано, коли я її пив, відбулося щось із галузі наукової фантастики. Ось я в одному місці, а в наступний момент уже в іншому. Мені ніяк не вдавалося дотримуватися золотої середини. Пам'ятаю, як одна, одного разу я був на вечірці. Випивши, я раптом набув здатності спілкуватися з будь-ким. Мені було дуже весело, але я продовжував пити. Незабаром я ледве тримався на ногах. Того вечора додому мене відвіз друг, але іноді я сам сідав за кермо, будучи надто п'яним, щоб іти пішки. Я почав працювати вчителем. Якийсь час випивав не надто часто. Коли ж я це робив, то майже завжди напивався. Ми з колегами кілька разів на рік збиралися, щоб пограти в покер. Зазвичай я при цьому нічого не пив. Однако одного разу я таки випив і виставив себе повним дурнем. Тоді я вирішив, що алкоголь для мене більше не задоволення. Годі. Я став лікуватися від пияцтва шляхом самоізоляції. Я вставав, йшов на роботу, повертався додому, дивився телевізор і лягав спати. Дійшло до того, що я не міг пригадати нічого хорошого, що коли-небудь зі мною траплялося. І не міг уявити, що я в майбутньому може буде щось добре. Коли звелося до нескінченного жахливого зараз, я впав у таку глибоку депресію, що від самогубства мене втримувало лише медикаментозне лікування. Через сім місяців лікар його припинив. Я вже не збирався себе вбити, але щасливим теж не був. До нашої школи прийшла нова вчителька, і я напросився до неї в гості на келих. Пам'ятаю, піднімаючи той келих, я сказав їй, що це, можливо, не дуже вдала ідея, але я думаю, що варто ризикнути. Таким звичайним чином я знову почав пити. На зимові канікули вона поїхала до свого друга, а я знову залишився сам. За два дні до Різдва я пішов на вечірку. Пити я не збирався, оскільки прибув туди на машині й знав, що мені не слід сідати за кермо у нетверезому стані. Я не почувався особливо добре чи погано, просто трохи некомфортно, тому що більшість присутніх були мені незнайомі. Просидівши хвилину на дивані, в наступну хвилину я вже пив келих вина. Жодного усвідомлення рішення не було.
На цьому місці багато хто каже: і я продовжив пити і пив ще десять років, але замість цього зі мною сталася дивна річ. За кілька днів після цього на роботі до мене підійшла одна вчителька і сказала, що вона алкоголік і відвідує зібрання АА. Вона жодного разу не бачила, як я п'ю. Тому я не знаю, що змусило її до мене звернутися. Наступного дня я запитав її, як часто вона виходить на ці зібрання. Раз на тиждень? Ні, вона відповіла, що вже майже шість місяців робить це мало не щодня. Мені це здалося крайністю, але я подумав, що якщо я піду з нею на одне зібрання, то, можливо, допоможу їй від цього відмовитися. Крім того, мені було самотньо. На середині зібрання мені спала на думку найнеполе... найнелогічніша ідея. Коли учасники представлялися алкоголіками, у мене виникло бажання зробити те саме. Це було дивно, бо я, звісно ж, не був алкоголіком. Пізніше моя подруга запитала мене, яке враження справило зібрання. Я відповів, що не знаю. Лише набагато пізніше я зрозумів, що тоді вперше за багато років відчув свою приналежність до групи інших людей. Наступного дня ми пішли на інше зібрання, і цього разу я все-таки назвав себе алкоголіком. На третє зібрання я пішов сам. Я нервував і хотів провалитися крізь землю, але зробив щось для себе несподіване. Перш ніж зібрання почалося, я підняв руку і сказав, що я новачок. Мені було з ким поговорити. Я заспокоївся. Час від часу я казав правду. Одного разу на зібранні я зізнався, що боюся заходити собі, знаходити собі спонсора, бо боюся, що він буде просити мене щось робити. Після зібрання я повернувся додому з номером телефону. Я зателефонував за цим номером і знайшов спонсора, який, звісно ж, почав працювати зі мною за кроками, використовуючи велику книгу. Я дзвонив йому щодня. Я сказав йому, що не хочу бути алкоголіком. Він відповів, що мене, що не має значення, чого я хочу. Мені просто потрібно самому з'ясувати, чи я є ним, чи ні. Він навіть запропонував мені, якщо я не впевнений, спробувати трохи проконтролювати процес вживання спиртного. Я знав, що ніколи не був на це здатний. Більше мені не потрібно було досліджень. Усе, що я справді мав зробити, це переглянути те пияцтво, яке вже мало місце. Я пам'ятаю, як багато років тому сказав одному своєму другові, що в мене немає проблем із алкоголем, але є проблеми з тим, як його завершити. Ми тоді розсміялися. Це було правдою, але при цьому відбувалося щось інше, чого я не помічав, поки не прийшов в АА. У мене була проблема не лише з тим, як завершувати, а й з тим, як починати. Як часто і на який час я не зупинявся, усе одно знову починав пити. Через три місяці трезвого життя я розмовляв телефоном із тією подругою, яка привела мене на перве зібрання. Я поскаржився їй на проблему на роботі і не те, що мій спонсор мене розуміє. Потім я згадав, що навіть називаючи себе агностиком, думав, що, можливо, хтось такий про мене піклується. Вона запитала, а чи не пора тобі прийняти якесь рішення? Я знав, яку сторінку Великої книги мені слід відкрити. До цього я старанно уникав її переглядати, і ось знайшов молитву з третього кроку і повільно прочитав її по телефону. Нічого не сталося, я й не чекав, що щось станеться. Потім я чомусь повернувся до слів. Нікому з нас не вдавалося досконало дотримуватися цих принципів. Вони лунають відгу... луною відгукнулися в моїй голові. І тут щось сталося, розвалилася якась стіна. Я не міг ні порухнутися, ні заговорити, і мене кудись відносило хвилею емоцій. У той же час моя свідомість була ясною, і я прекрасно розумів, де я. Я чув, як голос подруги питає мене, що сталося, але не міг їй відповісти. Я досі не можу цього пояснити. Я знаю, що тієї ночі виконав третій крок, тобто доручив свою волю і життя вищій силі, тому що наступного дня почав письмово виконувати четвертий. Я продовжував писати, поки не пройшов п'ятий крок зі своїм спонсором. Невдовзі у мене був список людей, яким я завжди шкодив. Кожен випадок, у якому потрібно було відшкодовувати збитки, я обговорював із спонсором. До того часу, як я зна... зайнявся налагодженням стосунків зі своєю родиною, мене вже стало набагато, мені вже стало набагато краще. Більш ніж одинадцять років по тому мені важко зрозуміти, що я пережив тієї ночі, яким я На мою думку, є результат цього. Я можу сказати, що сумніви в існуванні Бога нітрохи не завадили мені пережити певний духовний досвід. Крім того, я можу сказати, що такий досвід не привів мене до визначеного переконання щодо Бога. Спільноти анонімних алкоголіків дає мені свободу вірити і сумніватися настільки, наскільки мені це потрібно. Однак я точно знаю, що тепер живу інакше. З моменту свого приходу в АА я не випив ані краплі. У мене менш, менше образ, і я майже не витрачаю свій час на роздуми про минуле. Я виявив, що мій досвід може бути корисним іншим людям. Я почав вірити, що важкі періоди – це не просто безглузді страждання, і я будь-який момент може статися щось хороше. Для людини, яка раніше прокидалася вранці з почуттям, що вона засуджена до ще одного дня життя, це звичайний прогрес. Тепер, коли я прокидаюся, переді мною відкривається безліч можливостей, і мені не терпиться дізнатися, що буде далі. І я продовжую ходити на зібрання, тому що програма дійсно працює.